Привіт, друзі! Сьогодні у нас не просто відео, а справжнє розслаблення для очей. Спа-сеанс з лохиною на заході сонця. Я покажу вам повний цикл її життя, від перших бутонів до збору соковитих ягід. За всією цією красою реальна праця і турбота про неї. Як із маленьких квіточок виростають грони, та що робити з кущиками на кожному етапі. Придивіться, кожна квіточка – це в майбутньому ягідка. Так що ж я роблю під час цвітіння? Я утримуюсь від будь-яких добрив. В цей час я слідкую, щоб мульча була завжди волога, адже волога потрібна для формування зав'язей. А ось добрива я додала перед цвітінням. Я використовувала спеціалізоване мінеральне добриво для кислих ґрунтів. Воно містить збалансований комплекс макро- та мікроелементів. Що ж, цвітіння пройшло, бачимо перші ягідки. Вони ще не дуже апетитно виглядають. Продовжуємо слідкувати за вологістю ґрунту. Я поливаю трохи підкисленою водою. Роблю слабокислий розчин з лимонної кислоти або ж оцету. Зараз якраз час для основних підживлень. Оптимальний варіант – це мінеральне добриво. В цей період важливо забезпечити наші кущі фосфором та калієм для кращого розвитку плодів. Я використовувала монофосфат калію. Так як раніше вносила гранульоване добриво перед цвітінням, додатково мікроелементи не додавала. Також можна трохи проріджувати кущі, якщо вони дуже загущені. Ще не треба забувати про один з найважливіших етапів догляду – це обробки. Ми обов'язково слідкуємо за станом здоров'я наших кущів та за шкідниками. Я використовувала Ридоміл Голд плюс інсектицид. Але важливо пам'ятати про терміни очікування препаратів. Вибір препаратів залежить від терміну дозрівання наших сортів. Якщо бачите, що ягода вже починає синіти, а термін очікування препарату двадцять-тридцять днів, не ризикуйте, беріть біопрепарати. Адже нам потрібен смачний і корисний врожай, чи не так? А ось вони, перші сині ягідки. Що ж далі? Знову регулярний полив. Від нестачі вологи ягоди можуть бути дрібними та несмачними. На даному етапі добрива з азотом необхідно зовсім виключати. Нам потрібні смачні ягоди і добре визрівші пагони. Кущам необхідний калій та фосфор. Можна використовувати сульфат калію при поливі під корінь. А ще лохина має одну особливість. У неї немає кореневих волосків. Це такі білі коріння, які відповідають за поглинання вологи з ґрунту. У неї на коріннях є симбіотичний ґрунтовий грибок – мікориза, який робить все за неї. Лохині життєво необхідний кислий ґрунт, а в такому середовищі всі поживні речовини знаходяться у важкодоступній формі. А ось саме мікориза робить їх доступними для рослини.
Ось чому я додала її з поливом. Її треба вносити раз, щоб заселити корисні бактерії. А щоб підтримати імунітет та зробити профілактику кореневої гнилі, двічі на сезон я вношу триходерму. Перший раз це ранньою весною. І саме в період активного росту. Триходерма – це не мікориза, не разове явище, а системна підтримка рослини. Нарешті, перші ягідки дозріли. І настав найприємніший час збирати врожай і поласувати. Стиглі ягоди легко знімаються з куща. Дивіться, яка краса! Лохина – це суперфуд. Це ягода, переповнена антоціанами, а вони сповільнюють старіння та запобігають хворобам. А її неповторний солодкий смак не залишить байдужим кожного. У мене є декілька сортів лохини. Вони мають різний розмір, форму та смак. А в наступному відео я розповім детально про мої сорти, про розмір ягід та їх смак. А які сорти вирощуєте ви у своєму саду? Напишіть мені у коментарях. До зустрічі!